Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення з природним довкіллям. І тема нашого заняття – дерева, будова дерев. Дітки, а давайте ми з вами роздивимося будову дерев. Дітки, давайте ми поглянемо на це дерево і скажемо, з чого воно складається. Із корня, стовбура і гілок. Дітки, такі дерева бувають взимку і на початку весни. Дітки, а тепер давайте з вами розглянемо наступне дерево і скажемо, що вже в нього є, чого не було в попередньому. В нього є корінь, стовбур, гілки і вже з'явилося листя. Дітки, а як ви гадаєте, а що йде після того, як вже на дереві з'явилися листочки? Після листочків йде у нас період цвітіння. На цьому дереві ми вже бачимо, що воно вже розцвіло квіточками. Дітки, а що йде після квіточок? Давайте розглянемо уважно і скажемо. Після квітів йдуть вже плоди, які з'являються вже ближе к осені. Дітки, а тепер ми давайте з вами розглянемо квітучий сад. Подивіться, який він гарний, красивий, духмяний. Все навколо таке гарне, квітуче, зелене, яскраве, тепле. Чарівний світ в словах не передати. Цвіте природа і співає все. І самому хочеться від радості співати, світ стільки щастя і радості несе. В моїм саду цвітуть чарівні вишні. Над ними бджоли і джмелі гудуть. Такі дерева гарні, білі, пишні, немов танок тихесенько ведуть. Яка ж краса! І як тут не радіти? Повсюду щастя, звуки і пісні, чарівні форми, пахощі і квіти. А дні погожі, теплі і ясні. Така природа просто дивовижна. І скільки всюди радості й тепла. І кожна квіточка чудова й ніжна. Для нас з тобою любо зацвіла.
Дітки, ось така гарна пора весни. І навкруги все таке ярке, барвисте. І тому ми повинні оберігати природу, тому що вона дарує нам радість. І восени, дітки, з фруктових дерев ми куштуємо плоди, які їмо цілу осінь. І навіть взимку дещо. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!